Доброго ранку, малята! Сьогодні ми з вами будемо спостерігати за дощем. Крап, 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 хмаринка плаче. Ой, сумна вона, одначе. Що із хмароньки полоще? Це рясний осінній дощик. Так, хмарка приносить нам дощик. А як крапає дощик? Крап, крап, крап. А зараз ми з вами пограємо в гру «Розкажи про дощик». З неба капає вода, що йде? Дощ. Коли йде дощ, яка погода? Дощова. На спраглу землю падають крапельки чого? Дощу. А як ми дощ назвемо ласкаво? Дощик. Якщо йде дуже сильний дощ, то що він робить? Періщить. Правильно, малята. Ви добре розказала, розказали про дощик. А дощі, як відомо, бувають різні. Улітку дощик буває теплий, недовгий. Коли він пройде, все оживає і росте. Дощику дрібненький, дощику тепленький. Просять тебе діти, поливай їм квіти, щоб було в садочку гарно, як в віночку. Що зростає, напившись дощової водички? Дерева, квіти, трави, різні рослини. А зараз восени дощик теплий? Ні. Негарна погода під час осіннього дощу. Вітер плаче, вітер віє, дощ осінній дрібно сіє, жовкне листя, в'януть квіти, скрізь калюжі поналито. Малята, а які осінні дощі? Вони холодні, довгі. Так, коли йде холодний осінній дощик, ані люди, ані тварини не хочуть виходити на вулицю без потреби і сидять вдома у своїх теплих і затишних оселях. Діти, ви всі молодці! А зараз звернемося до дощика та попросимо його, щоб він не чіпав вас, маленьких діток. Ой, дощику, поливайчику, поливай, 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 наших діток не чіпай. До нових зустрічей, до побачення!